Всім миру і добра. Дам відповідь на ще одне питання. На жаль, не можу знайти, під яким відео воно було опубліковане, але суть полягала в наступному. Просять пояснити значення освячення пасок. Дійсно, питання дуже хороше, і буду говорити в форматі такому ж самому, як і коли пояснював про значення служби Парастас. Справа в тому, що освячення пасок, також інших продуктів у самому комплексі святкування Пасхи має також останнє місце. Так, я це кажу без перебільшення. І справа в тому, що навіть в історії Православної церкви був такий інцидент, або навіть, правильно сказати, не інцидент, а була досить повчальна педагогічна подія. Один грецький, якщо не помиляюсь, митрополит на своїй єпархії чи митрополії заборонив на свято Пасхи освячувати кошики. Чи там приношення Пасхи якісь. Чому? Тому що людина завжди шукає легкого шляху. І, здається, так склалося з часом, що от люди звикли собі так, що святкування Пасхи – це встигнути прийти на ту годину, коли там будуть окроплювати водичкою, і тому треба принести знову ж таки там певний набір продуктів, обов'язково має бути саме отаке, як робила мама, як робила бабця. І інколи ще й питають, а на яку годину будуть святити Пасху? Хочеться сказати, для вас це не має значення. Якщо вас тільки цікавить, в якій годині будуть окроплювати освяченою водою кошик, то ваша участь у святкуванні Пасхи мінімальна. І в чому суть святкування Пасхи? Досить гарно про це написано у Старому Заповіті, оскільки сам Христос святкував Пасху, так як було написано у Мойсеєвому законі. І з часом це святкування Пасхи, воно переросло у нашу сучасну літургію. Коротенько згадаємо, що старозавітня Пасха – це вихід ізраїльського народу із єгипетського полону. І там по закону потрібно було, щоб спекли прісний хліб, щоб це було швиденько, прісний хліб швидко готується. Потрібно було заколоти ягня, також потрібно було кров'ю ягняти помазати одвірки у своєму будинку, тому що мав проходити ангел смерті, і там, де одвірки були помазані кров'ю, то цей ангел проходив мимо. І тому слово Пасха – це дієслово проходити мимо, проходити повз. Тобто ангел не вбивав первенців у тих домах, де кров'ю були помазані одвірки. Це прообраз крові Ісуса Христа. Ягня, яке споживали, це прообраз теж агнця Ісуса Христа, який приноситься в жертву.
І отже, коли вийшли із єгипетського полону, то Господь дав через Мойсея закон. Там конкретно сказано, хай батько навчить свого сина. І ось євреї, ізраїльтяни з того часу святкували Пасху. І вони святкували так, що сідали за спільний стіл, була спільна трапеза. І крім того, що там були певні страви обов'язкові, про них пізніше скажу. Саме найголовніше, що потрібно було сказати батькові, то це так вже склалося потім, що син, молодший чи старший син питає: тату, а розкажіть, а що ми святкуємо? І це обов'язково так мало бути озвучене. І тато починав розказувати, як цей народ звільнився від рабства фараона. Це було найголовніший момент святкування. Ну і продукти, які вони споживали, мали свій символізм. Прісний хліб – це був приклад того, що вони поспішали і треба було швиденько зібратися в дорогу. Також прісний хліб – це символ, що в ньому немає переміни, що Господь завжди один і той самий, бо квасний хліб має переміну. Хоча треба ради істини сказати, що в перші віки християнства довго були суперечки, на якому хлібі служити літургію. І сьогодні Західна церква служить на опрісноках, а Західна церква служить на опрісноках, а Східна православна служить на квасному хлібі. Але суть не в тому. І отже, був хліб, а потім також був агнець обов'язково на столі, як прообраз Ісуса Христа. Також це для нас він прообраз Ісуса Христа, ну а для них як згадка про звільнення через оцю кров, якою помазували одвірки від смерти. Також там їм подавалося блюдо, яке нагадувало глину. Вони брали сухофрукти, розмелювали їх і так, щоб вони нагадували глину. Для того, щоб згадати, що у ті часи вони дуже багато робили, коли були в рабстві, виробляли дуже багато цегли. І от ці сухофрукти перем'яті, вони собою символізували оцю глину. Також там були гіркі трави. Це було теж суміш часнику, цибулі, хрону, щось там ще додавали. І це теж було нагадуванням про гірке життя, яке там от вони пережили, будучи у рабстві. І коли сідали за трапезу, то брали оцей прісний хліб і треба було вмочити. Вмочити не як в суху сіль, а це була така ропа. Теж там, мабуть, і сіль додавалася, але додавали туди оці гіркі трави, і треба було вмочити і з'їсти, що воно дуже солоне, гірке. Для євреїв це ще було нагадування про те, що вони перейшли через Червоне море. От, і ці всі речі, які були на столі, вони мали глибокий символізм. І батько, хто старший в роді, обов'язково всім розказував, в чому суть цього свята.
І вже Христос, коли звершив нову Пасху, ми теж продовжуємо святкувати ту Пасху, ну, але ми вже тоді маємо за основну трапезу це причастя тіла і крові Господніх. А з часом люди почали освячувати оці кошики, але це в нашому випадку далеко не найголовніше у святкуванні свята Пасхи. Мабуть, що кожний народ має свої якісь основні блюда. Ну, в нас печуть те, що ми називаємо Пасха. В іншому народі, можливо, там щось інше. І, ну, взагалі в нас є така історичні такі дані, що в нас пасочки такі навесні пекли ще до християнства. І церква освятила цю традицію, і тут нічого в цьому немає, якщо ми не робимо це домінуючим у святкуванні Пасхи. І тому святкування Пасхи – це постійна участь у богослужінні. Ну, та весь час ми маємо бути в церкві, особливо під час, ну, Великого посту. Особливо от зараз ми з вами маємо Лазарову суботу, і треба розуміти, що там відбувалося. Потім вхід Господній в Єрусалим, потім ми в храмі також перебуваємо, слухаючи страсні Євангелія, потім ми символічно повторюємо те, що називається похорон Ісуса Христа, це винос плащаниці, це плащ Богородиці, який ми читаємо біля винесеної плащаниці і так далі. Згадуємо Ісуса Христа, як Він в гробі перебував, ця прекрасна служба вночі. Вночі, коли з п'ятниці на суботу ми теж обносимо плащаницю навколо храму, які там прекрасні, зворушливі тексти читаються, які просто пробирають до останніх клітинок нашу душу, наше єство. І як ми тоді вже відчуваємо цю присутність наближення Пасхи Христової. Оце святкування Пасхи. Я знаю, один священик навіть розповідав, що каже, ми і кошик в церкву не беремо. Вдома поставили все на столі, що необхідно, прийшов з церкви, покропив освяченою водичкою по традиції і сіли і спожили цю Пасху. І тому у святкуванні Пасхи найбільша помилка якраз концентрувати своє святкування на готуванні цього кошика. Духовно треба готуватися, і за столом обов'язково старший в роді, коли сядуть за стіл, повинен розказати про цю Пасху. Чи багато у нас є таких, хто змогли б розказати? Ось, дорогенькі, ми, якщо вирішили себе називати християнами, і дуже часто ми відстоюємо свою конфесію, яка вона в нас най-най-най, ця конфесія. А ти сядь і розкажи про Пасху, оце буде твоя конфесія. А якщо ти цього не знаєш, то це все популізм, чим ти займаєшся. Тому, дорогенькі, ми християни, а якщо ми християни, то давайте будемо вивчати, що нас вчив Христос, який Він приклад показав.
Що нас вчить Святе Писання, що нас вчить Свята Біблія. Оце тоді буде правильне святкування Пасхи. Тому наперекір собі, наперекір своїй якійсь укоріненій традиції, яка дуже часто замилює найголовніше, міняйте щось у святкуванні Пасхи. Робили так, а тепер не будемо так робити. А тепер отак попростіше зробимо. Кошик, то не має значення, як там буде, чим там його накрити. Якось мене питали, от вишиваю, каже жіночка, покривальце, подивіться, чи воно добре буде на Пасху. Ну, краще в такому випадку, мабуть, промовчати, не псувати людині настрій. Та яка різниця, чим ти накриєш? Накриєш, щоб там, ну, щось не впало туди грязне, так? І все. І це саме найголовніше. Тому святкуємо Пасху, розуміючи, переживаючи, пропускаючи через своє єство. Хай Господь нам у цьому допоможе. Слава Господу Богу!